Ну що, плюс одна перемога. Військова частина виплатить е, нашому клієнту недовиплачені так звані бойові. Е, безпосередньо довгий час е, військовослужбовці не отримав грошове забезпечення в належному розмірі, хоча отримав поранення. Чомусь військова частина зволікала, не надавала нашому герою всі необхідні виплати. Е, Ми підготували всі документи, е, надали їх до військової частини, написали скарги і вуаля, ми отримали відповідне е, рішення командування про виплату військовослужбовцям. Більш того, е, відповідні командири понесуть е, покарання за результатами службового розслідування, чому не проводились е, виплати. Е, Тому, якщо по грошовому забезпеченню вам щось не виплачують, ви сміливо звертаєтесь е, до юристів, е, складаєте позовні заяви, скарги і боремося за реалізацію прав військовослужбовців.